Всім привіт, друзі! Позаду мене річка Жерев. Знаходимось ми на Повчі. Прийшлось мені покинути табір,щоб пошукати линка. Прийшов я в таке цікаве місце, я його пам'ятаю, по ловлі щуки в забродному костюмі. Часто я тут ходжу, якщо я їжджу на цю сторону. Тут саме, куди я закинув, така стоїть ложбинка піщана. І вже там трошки виходячи вище по течії, починається міляк, весь із лілій. І я хочу перевірити сьогодні саме цю ямку на наявність линка, тому що все-таки зараз міляк перевіряти, враховуючи, скільки там красноперу стоїть, ну трошки важко там його зловити, того линка. Тому постараємося сьогодні присвятити саме цей випуск ловлі линка на глибині без лілій. І подивитися, чи буде він клювати, чи не буде. Дивлюся, в нас вроді би почався сьогодні такий більш західний вітер, тому що був перед цим схід, ми ночували, ну таке собі, на схід не дуже, а от захід може трошки поміняє ситуацію. Це в нас виходить випуск після ночівлі, зараз 5 година ранку, тобто ми тут саме перші на цій річці, і риба дійсно на цій річці ганяє. І плюс ввечері я цю точку закормив. Зараз ми розкинемось, і я знову внесу підкормку. Тому будемо дивитись, що буде далі в плані ловлі линка на цьому місці. Використовуємо махові вудки, і буде, по-моєму, одна з кільцями. Кожна вудка по одному гачку. Цю закинули ми тільки що на хробака, чисто на пучок хробака. Зараз закинемо ще одну на пучок хробака і опариша. Тому що линок також полюбляє хробака і опариша одночасно. Два гачка не робив, тому що, враховуючи, що є зачіпи, враховуючи, що вже піднялись масово лілії, ну, як воно клює, воно клює і на одного, це перше, а друге, буває, коли воно клює, він заводить у лілії, він дуже такий, ну, серйозна риба, чинить супротив, і буває, чіпляється другий гачок за лілії. Тому не будемо ризикувати, і так кльов не такий сильний, щоб вже прям там ловити на два гачка, будемо ловити на одного. Не перемикайте.
Ну, щось клюнуло. Окунь чи що? Да, окунчик клюнув невеликий. Така покльовка була у дно. Бачите, вже окунь захотів хробака з опаришем. Хай водиться. Я навіть не успів толком зреагувати. А окунь уже висів. За теж тако. Постараємось закинути, щоб дуба не зловити. Звісно, хотів більш лівіше, але як закинули, тому що тут розвернутися на спінінг не дуже вийде. От хай таки собі тут стоїть. Дивимось, що буде, кльов чи не буде. Я думаю, зараз зробимо таку невеличку підкормку з цього місця. У нас зразу було клюнуло щось. Ну, невелика риба, видно, якась. Якась, видно, біла. О, бачите, що тут водиться? Краснопер. Причому клюнув сходу. От що воно з'їдає. І глибина ж яка, і воно все одно тут водиться. Чудо. От знову. Бачите, хробак не встиг упасти, його вже з'їли. Ну, бачите, це проблема паучів в наявності цієї дрібноти. Біля кожної лілії по 100 рибин, напевно. А такої трофейної риби її не так багато. Не так багато. І Вона просто не може знайти того самого хробака, бо вони довго не стоять. Бачите, що робиться? А на міляку зараз взагалі не половиш. Я не знаю, що це, як його, що його ловить. На хліб бо те саме. Цей краснопер життя не дасть. О, покльовка яка. О, єсть. Біля дуба. Ну, біля дуба я помітив, якась трошки побільше клює все-таки. Така непогано клює. У нас нахуй покльовка. Щось є. Що це таке у нас? А, йоршик клюнув. Йоршик. На опариша йорш клюнув. Капець. Що робиться? По дріб'язку тут, конечно, можна налити дріб'язка дійсно вагон. Зараз заради експерименту взагалі от поставимо на опариш чисто. По дну хочу спробувати. Закину 4 опариша і подивитись, що буде. Я думаю, красноперка повинна про себе дати знати.
Ну, то кльов. І тут дійсно на поплапопер зараз вранці можна, з самого ранку її почався жор, то її можна вагон наловити. Дійсно вагон. Куди не кінь, тако далеко, недалеко, під дуба, не під дуба, на міляк, не на міляк, однаково. Отако кидаєш, і воно зразу поплапопер просто пливе на дно. А якщо так хлюпнеш ще декілька разів, то взагалі тема. О, ух, це хорошу взяла. Хорошу взяла. Ну, по супротиву, <laughs> я маю на увазі. Розмір не сильно великий. Бачите, що яка там крупна ганяє. Ой, яка там крупняк жирує сьогодні. Тихенько так мошки летають, ці комарики. І це вона. О, єсть. Ну, довго не стоїть поплапопер там. О, щось побільше. Ось те, що робиться. Це щось непогане вроді взяло. А, така сама. Супротив непоганий. Там, звісно, <clears throat> робиться просто мірво. Вона там щось там ганяє хорошо так. На тих місцях. Що, в принципі, можна сказати за це місце? На ньому клює тільки біла риба, де подекуди попадає хижак. Такий як окунь, там, ну і йорш, я не знаю, чи це хижак, чи не хижак, як його рахувати. Я б назвав би його теж таким от більш до хижаків. А по поводу, в принципі, що будемо робити далі? Я думаю, зараз підемо поснідаємо, поки є ще в нас вогонь, поки він горить. А далі буде видно. Можливо, ще ось візьмемо, змотаємо ці вудки, да підемо половимо на поплапопер, тому що кльов сьогодні дійсно шикарний. Ловити цікаво на ультралайт, покльовки такі загинає, супротив, там буває фрикціон спрацьовує, тобто ловити одним словом цікаво. І зараз ходимо ще до Богдана, подивимося, що в нього там, тому що мені теж цікаво, що він там ловить. Що можна сказати по кльову на цьому місці, стосовно линка в першу чергу? Я не сказав би, що він тут на цій точці дійсно є, тому що все-таки помічено, що на цій локації він клює найчастіше. Є така локація, тут Березова роща називається.
У нас був шанс поїхати ще вчора туди, але щось ми не захотіли туди їхати, хоча тут було проїхати буквально там 1,5 кілометра, ми там. Не знаю, щось захотіли ми чомусь на цих місцях, ну манили вони нас. Ну, побачили, що тут нічого не клює. Біла риба, да, краснопер по дну клює, там окуня клюють, там, такі невеличкі, там єрши попадають, це всім понятно. Но поки що покльовок линка ми не бачили. Єдине, що я бачу, це як клює краснопер на поплапопер, як з дуру причому, і нас заїдають комарі з мошками. Тому зараз підемо поснідаємо, а перед тим, як підемо поснідаємо, сходимо ще до Богдана, глянемо, що він там ловить. Зробимо там декілька питань йому задамо, ловить він там щось, линка зловив чи не зловив. Поснідаємо, ну я думаю, може тут ще таких пару хвилин подивимось, якщо ні, то змотаємо ті вудки, да підемо знімати випуск на поплапопер. Не перемикайтесь. А що це ти не ловиш ліня?
А?
А де лінь?
Ну, давай. Мене речі такого нема. Ти що, блін, задовбує якась хрень.
Що, підемо поснідаємо? Бачите, краснопер вранці покормився і все. І затих. Тоді тільки не встиг закинуть уже, той поплапопер просто йшов на дно. А ось стоїть і все. Даже така славна риба, як краснопер, вже перестала клювати. Зараз спробуємо біля свого улюбленого дуба. О, ну зараз воно так клюне. Чую, ляпає.
Густер клюнув, нічого собі. Клюнув густер. Камеру тільки хотів поставити, щоб поплавок познімати. Та клюнув сходу густер. Бачите, яка риба клює. Густер, краснопер. Но на храбака чомусь от найбільше клює зараз, помічено. Все-таки не хоче вона не опариш он простояв, даже опариш не муркнуло нормально. Он стоїть, вудка, ми прийшли, <laughs> вона даже такой стояла. Не хоче вона опариш по дну, вона хоче його в товщі води. Ну, друзі, клюнув окунчик. І клюнув заглот. Він не виживе, мені здається. Надо буде забирати котам. Невеличкий клюнув окунчик. Бачите, на храбака прийшов, зловив сходу зараз зразу дві рибини. По дну. Тобто, ну, дріб'язок, поки що дріб'язок клює і поки що линочка нам не видно. Зараз ще подивимось цю лодку. Бачите, тут залишився опариш і все. А на опариша клювати не хоче. Поставимо сюди пучок хробака. Я думаю, будемо зматуватися, тому що ми після снідання виділили на ловлю взагалі на ці річки близько години. Вона пройшла, і що саме дивно, взагалі вже все перестало клювати. Навіть славний краснопер перестав брати на поплапопера, як він брав вранці. Доволі дивна ситуація, тому що воно вранці, видно, покормилося, поки сонце не зійшло, і зараз пауза. Тому ми не будемо перечікувати цю паузу, я думаю, ми зараз змотаємось і поїдемо. Ми і так тут уже Скоро будемо як добу на цій річці, тому що ми сюди приїхали о другій дня. Зараз у нас вже 10 ранку, тобто зараз ми швиденько змотаємося, тому що нам ще мотоцикл потрібно складати, напевно, хвилин 30, поки ми там все поприв'язуємо, поки ми там все поскладаємо. Тобто таким чином треба збиратися раніше. По поводу цієї річки, ви самі все бачили з двох випусків, що, в принципі, річка гарна. Но на річці зараз на цій, по суті, такого великого кльову немає. Чому? Тут маса може бути причин. Взагалі, останнім часом рибалка на Повчі, вона стала вкрай важкою. Тому що, да, є місця, де там можна якогось линка зловити, є місця, де можна там того соміка вночі зловити, щуку, окуня. Но якщо порівнювати взагалі от кльов 15 років тому і кльов зараз, це доволі різні речі. І я не знаю, з чим це зв'язано. Це, можливо, буде зв'язано з тим, що тут просто така водойма. Щоб сказати, що тут їх браконьєрів дуже багато, я особисто їх тут небагато бачив. На річці Уж, Біхібарди їх набагато більше. Тим паче тут немає карася, тут браконьєрам тим, по суті, ну, нема заради чого ті сітки ставити, тому що карась в основному основна риба на продаж, яку беруть найчастіше. Ну да, там біла риба, але це інша історія трохи. Тому я не знаю, чому на цій річці не клює. Може зараз, що кінець травня, тут зазвичай так, може так, тому що на кінець травня я... Ну, одного року ми на линка попали, але весна була доволі ранньою, ще теплішою, ніж зараз. То може линок тут просто буде в червні клювати. Подивимось, ще може якийсь разочок ми сюди обов'язково приїдемо. Хай трошки піднімуться лілії, тому що на цій локації лілії ще толком не піднялись. На Ужу вже повним ходом річка заростає ліліями, а тут лілії, як ото будто зараз на дворі не кінець травня, а тільки початок травня. Тільки де-не-де починають підніматися. Можливо, тут це зв'язано з цим відставанням, можливо, тут взагалі через 2 тижні буде кращий кльов, не знаю. Тому ви можете написати свою думку в коментарях і чекати наступне відео. Всім до зустрічі!